Після найсильнішої та найзатяжнішої магнітної бурі в країну вривається новий геомагнітний шторм. Про це повідомляє meteoagent. Магнітна буря накрила Україну ще 9 липня. Тоді її потужність була на рівні 3 балів. На такому ж рівні вона протрималася і наступного дня, але пізніше почала посилюватися. Очікується, що 11-12 липня магнітна буря протримається на 4-бальній потужності. А уже 13 липня сила геомагнітного шторму раптово підвищиться до майже 6 балів. Очікується, що наступного дня вона піде на спад. 14-15 липня магнітна буря буде на рівні 3 балів, після чого її потужність знизиться до мінімуму. Однак розслаблятися ще зарано, оскільки 19 липня країну накриє ще одна магнітна буря. За даними meteoprog, за останні 24 години на сонці відбулося 8 спалахів класу С і М. Повідомляється, що 12 липня можуть статися на сонці нові спалахи класу М. Їхня ймовірність становить 60%. Ймовірність спалахів класу Х становить 15%. Також відомо, що зараз на сонці помічено 68 сонячних плям. Під час магнітних бурь у людей можуть виникати такі негативні симптоми, як головний біль, запаморочення, нудота та біль у серці, слабкість і сонливість, біль у спині та суглобах, підвищений тиск, а також загострення хронічних захворювань. Для того, щоб звести до мінімуму негативний вплив бурі, дотримуйтеся правил здорового способу життя під час бурі та за кілька днів до неї. Обмежте вживання жирної, смаженої, гострої та борошняної їжі. Вживайте більше сезонних фруктів, риби та горіхів. Відмовтеся від кави, алкоголю та сигарет. Шкідливі напої замініть трав'яним чаєм. Регулярно провітрюйте кімнату, а також частіше бувайте на свіжому повітрі та більше ходіть пішки. Підписуйтесь на наш канал, щоб завжди бути в курсі останніх актуальних подій. Ставте дзвіночок, щоб першими дізнаватися точний прогноз погоди.